Процесуального керівництва та взаємодії з досудовим слідством в органах внутрішніх справ на двадцять відсотків було збільшено питому вагу направлених до суду обвинувальних актів. У кримінальному провадженні активно впроваджується інститут угод. Із понад чотирьох тисяч обвинувальних актів понад тисячу направлені до суду з угодами про примирення та про визнання винуватості. Слідчими органів прокуратури з обвинувальними актами до суду скеровано тридцять чотири провадження та сорока особам оголошено про підозру. Удвічі збільшилась кількість направлених обвинувальних актів у кримінальних провадженнях щодо кримінальних правопорушень з ознаками корупції та вчинених працівниками правоохоронних органів. Важливою темою сьогодення є у нас протидія корупції. Акцентую, що правоохоронними органами області направлено до суду п'ятдесят дві е, кримінальні провадження з обвинувальними актами, а відшкодування збитків, завданих кримінальним корупційним правопорушенням, становить майже всі сто відсотків. Про найгучніші кримінальні провадження ви всі знаєте, ми усі їх оприлюднюємо, але не одне, на одне з них я все-таки хочу ще раз звернути вашу увагу.